За повідомленнями джерел, росіяни розгортають китайські бойові лазери для боротьби з українськими Б П Л А. Дальність їх дії е, до півтора кілометра, а розгортання становить менше ніж п'ять хвилин. І ем, Росія дійсно зацікавила, Росію дійсно зацікавила ця китайська лазерна зброя е, Light Blade один, і вона, ну, цікава тим, що вона певні має Т Т Х, які е, ну, мають занепокоїти саме Збройні сили України. І російські бізнесмени, наголошую, пропонують закуповувати лазерні комплекси у Китаї приблизно за більше ніж один мільйон доларів. А чому не дерев'яними своїми купюрами розплачуються, загадка. Україні теж би не завадили такі засоби захисту цивільних об'єктів, хоча характеристики не справили враження на експертів. У Росії почали продавати китайську лазерну зброю для боротьби з дронами під назвою Light Blade один. Ми звернули увагу на це оголошення в одному з російських телеграм-каналів та вирішили саме розібратися, саме чим небезпечні ці установки для українських безпілотників і чи може Україна ем, розгорнути подібні засоби у себе. Ну і ем, саме якими лазерами зацікавилися в Ерефії. Канал «Безпілотники» ем, пропонує лазерну систему китайського виробництва і обіцяє їх поставити протягом півроку. В оголошенні розміщені слайди з презентації виробу, де описано їхнє призначення, характеристики. І зазначається, що Light Blade складається з основного модуля, призначеного для виявлення та ураження безпілотників, поворотної башти. Ви бачили саме цей модуль на екранах у вас, і нерухомої платформи основи у вигляді зрізаної піраміди. І е, характеристики Light Blade – це дальність виявлення два кілометри, ураження один кілометр і обробка повітряного простору е, до, до кілометра. Загалом два кілометри для фронту – це не дуже велика відстань, так як безпілотники, це вони вже зараз почали потрапляти на територію України, з російської сторони, почали потрапляти на Україну близько на шістдесят кілометрів в тил, і ці ем, характеристики Light Blade, ну, трошки слабенькі. І потужність, і вага, і їхній захист, ну, так собі. Для України він, він як так би і не годиться. І співзасновник групи компаній Drone точка ю а Валерій Яковенко у коментарі, він зазначив, що у Китаї, у Китаї виробляється широкий асортимент технологій, зокрема і лазерних. Проте дронове обладнання, що використовує лазери, для всього світу є новинкою, бо крім випромінювальної потужності самого променю важливий момент фокусування протягом тривалого часу у певній точці на якомусь, ну, на рухомому об'єкті. Ну і забезпечити точність лазерного променя одними лише технологіями стабілізації фактично неможливо. Саме тому на Заході системи електронної стабілізації підсилюють технологіями штучного інтелекту або захмарними показниками потужності, збільшуючи їхній розмір і, ну, дальність зони ураження на об'єкти. Якщо потужність – це досяжний показник для Китаю, то реалізації систем розумної стабілізації та пошуку цілей з підтвердженням польової експлуатації ми не зустрічали. Ну і воно і видно, бо зараз ем, збива... ми бачимо багато відео, чим саме збивають російські окупанти ем, наші українські дрони. Або ж е, метають свою зброю, або ж вони е, своїм тілом збивають. Ну, і е, український військовий теж дуже відомий Сергій Бескрестнов, тобі ж у нього е, є нік Флеш, який добре знається на радіотехнологіях. Він повідомив, що усі е, роботи з лазерної зброї у світі ведуться з початку шістдесятих років, і досі за шістдесят років жоден, жодна країна е, не змогла показати робочий прототип, який запущений у серію та масово є застосовуваний. І в Росії <laughs> анонсували бойовий лазер, комплекс «Пересвіт». Ви можете прогуглити, і його анонсували як готовий робочий виріб, але демонстрацію так і не провели. Наразі не зрозуміло, як він працює і на яку дальність, і які у нього характеристики. І, за словами Сергія, китайські лазери справді можливі, але, як зазначено в їхній презентації, ефективно уражати цілі вони можуть лише на відстані близько кілометр. Ймовірно, промені можуть підбити невеликі комерційні дрони, типу як Mavic, Autel, ну, наприклад, розплавивши пластикові лопаті, навряд чи така зброя зможе збивати літаки камікадзе, шахеди і, або ж щось інше. Ну і Зі слів Сергія, у мене великі сумніви, що він буде ефективним проти великих ударних Б П Л А. Проти комерційних маленьких дронів можливо, але поки не було проведено демонстрації, складно говорити, які, як працюватиме на практиці. Заявлена відстань один кілометр дуже маленька. Недолік лазерної зброї в тому, що вона дуже залежить від умов атмосфери, навколишнього середовища, як то дощ, сніг, опади, що дуже змінює потужність, і працює вона лише у прямій видимості. Однак не можна недооцінювати ці технології, тому що вони розвиваються. І у найближчому майбутньому ми побачимо, що у світі цю зброю і оцю, ця зброя, що особливо б'є на короткій відстані. Про це підсумував Сергій.
Ну і також, шановні глядачі, звертаємо вашу увагу на мапу тривог України. Там ситуація дещо змінилася, а саме наразі лунають сигнали повітряної тривоги. А так, на території тих областей, на яких ми зазначали вже раніше, повторимось, це саме Сумська, Харківська, Донецька, Полтавська, Дніпропетровська та Запорізькі області. І бачу повідомлення від Повітряних сил Збройних сил України про те, що наразі є пуски КАБ ворожою тактичною авіацією на Донеччині та Сумщині. Тож, сподіваємось, ви наразі перебуваєте в найближчих укриттях і ви та ваші рідні наразі в безпеці. А ми з вами продовжуємо говорити про останні та актуальні новини і про російську, так би мовити, арифметику також поговоримо про те, які тактики сьогодні застосовує ворог при запуску шахедів і скільки їх в нього зараз виходить виробляти, так би мовити, за добу. Один із авіаекспертів прокоментував цю новину, а саме Михайло Жирохов, військовий експерт, дослідник історії авіації, пояснив, чому ворог під час нічних атак запускає шахеди, так би мовити, у кілька хвиль. А проблема, яку росіяни намагаються нині вирішити, це недостатня кількість пускових установок для шахедів, вважає Михайло Жирохов, військовий експерт і дослідник історії авіації. Говорить він також і про те, що дійсно останнім часом досить часто є удосконалення, так би мовити, так, шахедів. Ну і бачимо, що знову ж таки він пояснюється тим, що запуск для запуску дронів типу шахед потрібен, так би мовити, малогабаритний, так, саме установка, так би мовити. І бачимо, що дійсно рашисти останнім часом досить часто використовують такі тактики, де запускають шахеди у декілька хвиль. Вони роблять це для того, щоб перезавантажити нашу систему протиповітряної оборони. Це для того, щоб дійсно зробити такі дії. Так, і бачимо, що, на жаль, інколи у них це виходить. Ну і, до речі, також і про крилаті ракети мова йшлася, про те, що рашисти останнім часом виробляють значну кількість не тільки шахедів, а й крилатих ракет, запускають зараз по п'ятдесят-шістдесят одиниць. Це ми з вами також можемо прослідкувати, дивлячись із останніх їхніх атак, так би мовити. Тобто бачимо, що рашисти все ж таки залишаються, так би мовити, при своєму. Ну і далі давайте з вами поговоримо ще про фронт, про те, що відбувається на території Сумщини, про те, яка там, так би мовити, обстановка відбувається, і дописують наші військовослужбовці у свої телеграм-канали про те, що активність в останні дні пов'язана з перетином противником Д К У в районі населеного пункту, такого як Костянтинівка. А саме дописує про це телеграм-канал «Офіцер Плюс». Якщо до цього ворожі штурми були виключно пішими групами по три-чотири тіла, то зараз вже групи по вісім-десять штурмовиків, плюс мотоцикли, плюс квадроцикли, автомобілі і тому подібне. Намагаються продавлювати ел бе зе та розвивати успіх. Знову пробують так порушити, так би мовити, нашу логістику дронами. Бачимо, що в них нічого не виходить, так, а якщо і виходить, то дуже, так би мовити, знаєте, подекуди. Знову ж таки, наші Збройні Сили України роблять усе, щоб залишити рашистів при своїх планах і не дати їм змогу реалізуватися. Ну і далі з вами ще поговоримо про, так би мовити, славнозвісний в тому плані, що дійсно про нього дуже-дуже багато говорять і військовослужбовці, і високопосадовці, про літній наступ, весняно-літній наступ. І все ж таки рашисти, хоч і говорять експерти про те, що в них не вистачає сил, не вистачає ресурсів, подекуди вони все ж таки намагаються так чинити свої якісь такі дії, намагаються чинити своє просування. І Білд видання дописали свою таку аналітику про те, що лише за тиждень свого літнього наступу армія Р Ф захопила вісімнадцять населених пунктів, це приблизно двісті кілометрів квадратних. І ворог просувається в Донецькій, Харківській та Сумській областях. З двадцять третього травня росіяни захопили майже двісті квадратних кілометрів території. Російська армія розпочала літній масштабний наступ і всього за тиждень змогла окупувати вісімнадцять українських населених пунктів, захопивши майже двісті квадратних кілометрів території. Про це пише видання Білд, зазначаючи, що найактивніше росіяни просуваються в Донецькій, Харківській та Сумських областях. Ну і видання також, до речі, уточнює про те, що в Сумській області росіяни з двадцять третього травня захопили міста такі як Володимирівка, Біловоди та Локня. У Харківській області за цей час також одне із сел було захоплено. На Донеччині за останні сім днів під контроль Росії перейшли також декілька населених пунктів. І зазначає видання про те, що наразі дійсно особливо важка Ситуація складається в Сумській області на крайньому північному сході України. І російські війська перейшли там у наступ після наказу Путіна про створення буферної зони, зазначає видання. І при цьому, на думку експертів, Україна не в змозі зупинити це просування. Хоча цього і не повинно було статися, це не ті цілі, які важко обороняти. Там немає великої кількості танків або бронетранспортерів, тільки звичайні автомобілі, мотоцикли, стрілецька зброя і безпілотники. При цьому, як зазначає видання Білд, перевага Росії в піхоті має дедалі більший вплив на поле бою. І видання також, до речі, вказує, що російські війська атакують українські позиції практично по всьому п'ятисоткілометровому фронту, по всій лінії фронту, так би мовити, на півдні вони перебувають за два кілометри від обласного кордону із Запоріжжям, у центрі за три кілометри від Дніпропетровської області, а на півночі за кілометр від Харкова. Тобто бачимо, що дійсно рашисти, вони все ж таки не полишають своїх намагань і, на жаль, подекуди у них це все ж таки виходить.